Готовий ось такий комод, але комод не простий. А комод має ось такий великий бляд, таку велику стільницю, має ось такі шуфлядки. І знизу може триматися собачка. Це дуже гарна комплектація квартири. Плюс, коли приходять гості, а ваш пес любить скакати по ногах, ось такий комод ставлять в квартирі, закривають собаку, і собака собі там живе. Значить, є ось такі всього великі, гарні просторі шуфляди. Одна і друга. І є дверцята, за допомогою яких можна заганяти собачку, її там всередині закривати, і вона буде собі там лежати. Це навіть скоріше не комод, а клітка-вольєр для собаки і хороше доповнення в квартиру як мебля. Їде вона в розібраному вигляді з щитами, її потрібно просто зібрати зі середини, вже на місці. Зі середини є ось такий гарний бляха, щоб легше було чистити. І ось такі клітки-вольєри виготовляємо під замовлення. Розміри можуть бути практично будь-які. Кого цікавить, звертайтеся. Всім добра!